16 вересня на адресу Головного управління Нацполіції в Чернігівській області надійшло анонімне повідомлення щодо погроз можливого замінування навчальних закладів по всій Чернігівщині. Фахові служби розпочали необхідну перевірку. Усіх дітей та персонал негайно евакуювали. Навчальні заклади Прилук теж не стали винятком, повідомляють у Прилуцькому управлінні освіти.
Ми отримали повідомлення з військової адміністрації про те, що було анонімне повідомлення на 102, що будуть заклади Чернігівської області заміновані. Було прийнято рішення з безпекової такої ситуації дітей, які виходять у закладах, діти, які очно, продовжити уроки з використанням дистанційних технологій. Тобто вони в школі були, а потім вони продовжили уроки з використанням дистанційних технологій школи і садочки.
У Прилуках поліцейські спільно з кінологами оглянули приміщення усіх шкільних та дошкільних закладів. При цьому жодних небезпечних предметів не виявили. Нагадаємо, напередодні 15 вересня також надходила інформація про замінування більшості шкіл та вишів у Чернігові. Як повідомили в поліції, після перевірки підозрілих предметів виявлено не було.